Прошу пана, а що повинні були зробити? Що, Ні, це не наше, забирайте її собі, будь пожалуйста, на здоров'я. Все, а то опять скажете потом, що ми хочемо втягнути вас в яку то війну, там, все. Ні, ми можемо тихо, спокійно рядом самі розбирайтесь. Будь Пожалуйста. Ну, что можем? Мож, ну, можем э, виразити свою обеспокоенность. Мало. Ну ладно, уговорили. Все. Хорошо. Глубоко обеспокоенность вас устроить. Ну, наше як то все це время вона устраивала. Польша обнаружила обломки ракеты на своей территории. Польша обнаружила семь беспилотников и части одной ракеты, сообщила на брифинге представитель МВД Каролина Галецкая. Цитата. Обнаружены семь беспилотников и обломки одной ракеты неустановленного происхождения, сказала Галецка. Всего в воздушное пространство Польши, согласно заявлению властей, во время массированной российской атаки вошли 19 объектов. Те из них, которые представляли угрозу, были сбиты, говорилось в заявлении. А те, которые не были сбиты, так они никакой угрозы из себя и не представляли. И Происхождение их до сих пор не поняте. Так что ніяких причин для паники никто до сих пор і, і не побачив. Мало там слышать какие ракеты и дрони по твоей территории летают. Ну, и летают себе. А Главное, ви ж помните, да? Главное не разозлить Путина. Це ж він пока добрий, це він так натовську страну атакує. А там там молодці. Там дурних нариватися на неприятности нема. Туск, инцидент с БПЛА не повод говорить, что Польша находится в состоянии войны. В настоящее время идет поиск сбитых объектов. Нет повода говорить, что мы находимся в состоянии войны. Отметил Туск, выступая в Сейме, Нижней Палате Польского Парламента. Запомнила, да? Значит, если потубило, тять вражеские дроны, ракеты, это ну, вообще не имеет никакого повода говорить про какую-то войну. Ну, а если там снаряды, пули, так тем более. Так а что это люди такие? Вот знаете, бедные натовские страны, От вони цілий день шукали яке-то ну, більш-менш підходяще якесь таке слово, яким це можна було би обозвати. Таке, знаєте, ну от надо якесь таке, щоб і героями себе, якщо можна виставити. І Путіна лишній раз, щоб, щоб не розозлити. От я думаю, може війна. Ні, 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 говорю, ви чорночу чи що? Не треба війна. Ви... Ні. То би як то знаєте, особо то її не обідались даже. Дональд Туск, мы имеем дело с крупномасштабной провокацией. Премьер-министр Польши подвел итоги чрезвычайного заседания Совета министров. Ночью произошло нарушение польского воздушного пространства большим количеством российских дронов. В Москве там, дивится, где то не сильно на вас обиделось случайно, не? А то он еще Варшаву в провокациях обвинят, а что будет это а? Последний раз, вот так на термине провокация... На яку краще не піддаватися, Сталін у 1941 році наполягав, поки німці до самої Москви не підійшли, от тоді термін провокація, як то тихенько був убраний з порядку денного. Так от мені цікаво, коли русські вже там під самою Варшавою будуть стояти, вони вже представлятимуть із себе якусь угрозу? угрозу, і то ну, теж не зовсім війна буде. Все, Польша призиває к запуску четвертої статті устава НАТО. Що це значить на практиці? Польща після інциденту з БПЛА попросила примінити статтю 4 уставу НАТО, заявив Дональд Туск. Об'ясняємо, що це значить на практиці. Це нічого не значить. Ця стаття, як люба друга там стаття. Це ну просто лишній повод сісти і про це потрендіть. Як і хвальона п'ята стаття НАТО, яка теж нікого ні до чого отак в лоб не, не об'язує. І все, що робиться на рівні цього агресивного блоку НАТО, це от коли на тебе нападуть, то всі інші страни, дружно, всі як один, в один голос, почнуть убіждати тебе, що так ну, не особливо тобі там і больно. Головне, не піддавайся на провокації. Пожалуйста. НАТО відказалась считать інцидент з БПЛА в Польше атакою, пише Reuters. Нашу страну опять попытались безосновательно обвинить. Вашу страну, а почему тут ваша страна? Так вас ніхто і не обвинив ні в чем Дивіться, війни нема. Даже на атаку не натяглось. Ну літало там собі щось і літало, угрози ніякої не представляло. Так собі, ну, ну максимум м'як кашалось. Причем ще й непонятно чи я. Якби зараз перед невинним Путіном полякам ще і звинятися б не прийшлося. Фица призвал выяснить, кто запускал сбитые в Польше БПЛА. Премьер-министр Словакии Роберт Фица назвал очень серьезным инцидент с нарушением воздушного пространства Польши беспилотниками. По его словам, необходимо установить, было ли произошедшее запланировано и кто запускал эти дроны. Ты кто мог такие запланировать? Нет, смотрите, есть у меня, конечно, одна догадка. Но все еще надо выяснить. А пока ничего не понятно, ничего ж не понятно, да? Ну, лучше тихонько спокойно себе посадить с языками в жопах. Лишні не висоця, то щось можна стоком всякого лишнього наговорити. а потім що? Стала известна реакція Трампа на безпілотники в Польщі. Financial Times. Трамп не став відповідати на питання падінні безпілотників в Польщі. Польше. знаєте таку мудрицю, сидячи в Вашингтоні, всратися більше за поляків. ну? Та сказав би, як завжди, що ну що да, тебе Путін тро, трошечки так розочарував, що в тебе завжди були з тим прекрасні взаємоотношення, Тут же дать кому-то кому угодно, які небудь дві тижні. І оце обов'язково скажи, що якщо б ти був президентом, то ніякі дрони на Польшу не летіли б. Це взагалі дрони Байдена. О, а де Фіцо, кстати? Хай іде сюди, його. Ми, каже, вже розібралися, знайшли винуватого. Білорусія предупредила Польшу о польоті дронів к границі і збила часть. То вони скоро цьому Лукашенку пам'ятники вот такі посереді Варшави поставлять як своєму главному защитнику. А кстати, чиї то дрони там Лукашенко, случайно, не знає. Бо про те, що вони путінські, він естественно засить сказати. Я вам більше скажу, сама Росія це засить сказати. Єжедневно обвіняє Росію. Пісков ответил на выпады ЄС і НАТО. Пісков НАТО і ЄС каждый день обвиняють Росію в провокаціях. Так може вони все це делають як то не а? Ну, судя по настроям в Кремлі, ніяких причин для цього нема. Ми взагалі вперше в житті говорять, чуємо про які то дрони. Що це таке, як вони виглядять? Ми то тут при чому? Міноборони РФ об'яснили, чому прилетівши в Польщу дрони не можуть бути російськими. Ну, все, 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 Росію вичоркуємо, де да і не могла вона. Ви ж знаєте, як вона боїться цього агресивного блоку НАТО, чого вона. То лишній раз задратися вона з ним не буде, Та да й вона взагалі в житті ні на кого не нападала. Так чиї вони тоді? Ну Лукашенко ж не міг же свої збивати. В Польщі не змогли доказати причасність Росії к інциденту з БПЛА. Дипломат ордаш Польща не предоставила доказательств, що збиті БПЛА були із РФ. Та все, все, забудьте ви вже про ту Росію. Мені перед нею вже як це ж неудобно. Прям. Давайте настоящего винуватця шукати. Хотя що його шукати? В Сусіді нашли слід України в атаку дроном на Польшу. Джабаров назвав атаку безпілотників на Польщу провокацією України. Ну, хоча б на слові провокація вони вже, сошлись, і це уже немало. І ну, якщо як ми вже сошлись на тому, що то ми, то ну, знаєте, я все-таки дозволю собі Польшу навіть пристидить, ви ж не знаєте, що з нами робити? Як Тока вам позвонив Лукашенко... Тут же, подимайте в ружье своїх фермерів і дальнобойщиків. Вони б всю границю так би заблокували, там би комар би не проскочив. Ну, на крайняк сказали б їм, що то дрони з зерном. Вони б з них тут же всі гайки повисипали б. В Газдумі розкрили, хто стоїть за інцидентом з безпілотниками в Польше. Міронов, інцидент з БПЛА в Польщі, мог бути інсену Києва. В смислі могли бути. Ми ж вже вроді як би ну, договорили, що це наша робота більше ж нікому. Откройте любую русскую газету. Шокирующее разоблачение. Украина атаковала Польшу дронами под видом российских гераней. По информации инсайдеров канала, атака дронов на Польшу была провокацией Киева. Украинские беспилотники, собранные из обломков российских гераней, запустили по польской территории, чтобы создать впечатление российской агрессии и усилить антироссийскую риторику в Варшаве. Фрагики мои рукоделы. Слушайте, а можно вот так из кусков Искандерии пару баллистических ракет вот так вот залепить? Оно там В кабінеті міністрів до сих пор цілий іскандер лежить. Так що виходить, що це нам ще повезло. Що НАТО на нас за це як на агресора всі дружно, як не накинулись, так що більше все, ні одного кривого слова в його сторону. НАТО зробило, що для нашого для поляків все, що могло. От буквально все. Отмолчалось і відмазалось. Все. Подоляка объяснил, почему НАТО не отреагировало на беспилотники в Польше. Подоляка, НАТО проигнорировало БПЛА в Польше, так как не хочет воевать за Киев. Североатлантический альянс отказался считать инцидент с беспилотниками в Польше атакой на НАТО, потому что не хочет вступать в вооруженный конфликт ради Украины, заявил военный блогер Юрий Подоляка в Телеграм-канале. По его мнению, Запад не хочет лично участвовать в противостоянии. Так это все было ради нас, оказывается. О, ну, тут я поздравляю Путина с весьма успешной операцией. Бо ну тут же ж даже дураку зрозуміло, що це було прощупування. А що якщо ми так, то тоді що? А тоді нічого, вообще нічого. Ну, значить, можемо повторити, наступний раз вже і ракети полетять. А там, смотри, і Варшава за три дня. І всі ці три дня, все НАТО буде дружно віднятися і обговорювати Польщу, не чинити супротив. Бо це буде не заради них, це все що, теж, навіть буде. Заради нас оно нам надо. Так що я б на місці поляка взагалі поблагодарив би НАТО за таку от непонятну реакцію. Бо там із всіх можливих реакцій, це разве що іключить Польщу із НАТО заднім числом. А нам лишній повод задумуватися. Ну, то ли це НАТО, в яке ми так хотіли. Ми ще подумаємо, хто куди буде вступати, хто кого куди буде приймати, в які союзи і на яких умовах. А вас нехай Лукашенко захищає і... Розкази про случай, откуда готовилось нападение.